Лютого двадцять четвертого року. Вітаю! Зараз будемо обрізати оце дерево, яблуню. З неї багато з кореня діч-, дички лізе. Якось будемо обрізати його. Леся лапку пошкодила. Покажи, Леся, лапку. Замотана. Нічого, відійде. Отут багато гілок, які лізуть всередину, то все треба обрізати. І кожного року цю яблуню обрізаємо, і все одно багато гілок, які ростуть всередину. Чи в тому році ти не обрізав?
Ні.
Ні, обрізав, обрізав.
Ні.
Всі оті гілки, які всередину ростуть, потрібно обрізати. Бо вони ж заважають. Ой, Леся. Тоді повітря туди не проникає і всередині дерева такі слабкі становляться, тому все треба обрізати, щоб яблуня, це, шкода, назву не знаю, кисло-солодка яблуня. Ці, ці яблуні десь шість років. Це за шість років вона така виросла. Взагалі це молодий сад весь. Це всі дерева тут молоді. Ці ось дерева зайці погризли, і тому воно зараз кущем росте, бо старі стовбури зайці погризли. О, то всі оту уже дичку. Ого. О, як ти гарненько це дерево. Так, отут теж гілку. Так, ось так прорядив. Та ні, ще з тої сторони треба проряджати, так? Що, не знаєш, за що взятися?
Та да.
Ого, яку ти гілку здорову. Так, я витягну. Та да, вона всередину, для чого вона потрібна. Так, дерева обрізати потрібно, не шкодувати. Що потрібно, то треба обрізати. Тоді і яблуки крупніші, і вони взагалі будуть. А так як ото багато таке росте сарай, то нічого і не буде. Тому можна і не шкодувати. Ось і бахають сьогодні, і бахають. І... Да, може і цю. Вона якась теж всередину як росте. Мороз сьогодні. Та у нас уже декілька днів мороз. Я думаю, там ще. Щось бахають так сильно. Може, <laughs> може підемо звідси. А ну дай я подалі відійду і подивимося, де ще дуже густо. Отут все одно густо ще. Отут. Так, добре, дякую за перегляд.
Ну, сейчас вертушечки будут лететь на работу.
Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам за те, що захищають нашу державу.